Колеги, доброго здоров'я! Будні свиновода на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх вас, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Ну і по добрій традиції прошу всіх, в кого є можливість, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, неподобство якесь, товариство. Попереднє відео 3,5 тисячі переглядів і буквально там 300 якихось вподобайочок. Швиденько натиснули вподобаєчку, зробили гарне діло і швиденько біжимо по робочих процесах. Товариство, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Неділя, 2 червня. Підходить до свого логічного завершення черговий робочий тиждень. Ну і, друзі, час обговорити разом з вами. Сподіваюся, що разом з вами в вчорашньому відео дуже багато коментарів ви написали. Я вам дуже вдячний. Сподіваюся, що це відео не стане виключенням, тому що щонеділі ми разом з вами обговорюємо ціни на маленьких поросяток. Я вам розповідаю все, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, в свою чергу, прошу перейти в коментарі і описати ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. Напишіть, будь ласка, ціни на маленьких поросяток, опишіть, будь ласка, ситуацію, як взагалі проходять ринки у ваших регіонах, чи вони стоять, чи, можливо, народ трішечки пішов і починає купувати поросяток. Я думаю, як і мені, так і нашим глядачам і підписникам буде доволі цікаво подивитися і проаналізувати ситуацію, адже ситуація дійсно для кожного із нас дуже і дуже якби цікава. Ну і хотілося б тримати руку на пульсі справ. Давайте, трясіть мамку, хай дає вам молочко. Дівчата наші на задньому плані також нямають, трішечки сипанули їм їсти, щоб нам не заважали і не вищали. Ну от, ви бачите, що робиться із загородою, із настанням якраз от дуже-дуже теплої погодки. Запісяно, закакано, все дуже і дуже потужно. Отже, якщо говорити конкретно про ринок, тому що щонеділі на нашому місцевому ринку якраз і відбувається купля-продаж поросят, друзі, на сьогоднішній день і на минулих вихідних ситуацію можна таким чином описати, що ринок повністю завмер, повний штіль і взагалі ніяких рухів тіла на ньому не відбувається. Є люди, звичайно, які вивозять поросяток і хочуть їх продати, але факт полягає в тому, що зовсім немає покупця. Тобто, ну, ринок впав повністю. До речі, мені також буде дуже-дуже цікаво подивитися, що напишете ви, взагалі, як відбуваються справи у ваших регіонах із цими ж самими ринками. Що стосується, товариства, ціни, ціна, як я і говорив, вона дуже часто, ну, пропорційна тому, що відбувається на ринку в тій чи іншій галузі. Відповідно, відштовхуючись від того, що ринок повністю став, і ціна на тих же самих поросяток з кожним днем Починає поступово, поступово знижуватися. Ну і на сьогоднішній день 2, 2,5, 2 700. Знову ж таки, це те, що просять, але ну, от останні 3 неділі з хлопцями, з ким я не спілкувався, за 2700 ніхто поросят не продає. Просять, тільки просять. Реальна ціна, за яку можна продати поросят, це від 2200 до 2500 тисяч гривень. Хрячки, відповідно, користуються трішечки більшим попитом, свинки трішки меншим попитом, але ну, от ситуація, яку я вам озвучив, вона такою якраз от і являється на сьогоднішній день. Вага поросяток, відповідно, 10, 12, 13 кілограмів. Ну і в цілому, якби ситуацію можна описати якось так, <laughs> ніяк, да? Але маємо, що маємо, друзі, як і завжди, потихеньку, потихеньку, маленькими кроками, але ми рухаємося до своїх цілей і задач, чого і вам бажаю. Бажаю, щоб ці кроки були стабільні, міцні, гарних приростів, друзі. Дуже дякую всім, хто додивився це відео. Буду вдячний за коментарі, за підтримку у виді вподобайок. Зробіть, будь ласка, по можливості репост цього відео. Це також значно допомагає нам поширювати відео на теренах Ютуба. Ну а ми працюємо, обслуговуємо наших безхвостиків далі. Вон, бачите, як плямкає, а за вушами лящить. Те, про що я говорив, буквально 3 дні пройшло з моменту, як ми почали підсипати нашим поросяткам предстартовий комбікорм. Ну і нямають вони його вовсю. Так що, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей, успіхів!